Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті от такий от телевізор. Saturn. Модель. Бачите, є модель. І проблема, яка не включається. Добре, розбираємо і будемо дивитися. І так, розкрутив, розполовинив його акуратно, щоб не пошкодити. Я думаю, ви бачите. Так, матрицю ми від'єднали. Матрицю. Так, дивимося до блока живлення. Я так підозрюю. Зараз я знімлю його. Будемо дивитися. Так, порозкручував я це все, матрицю. І що я тут виявив? Я виявив от пухлячок один. Ну і треба перевірити І С Р, І С Р метром, І С Р тестером. Тут всі конденсатори. І будемо бачити, що тут далі цей. Добре, перевіряю. Ну і зараз покажу вам. О, що тут показувати тут? Це явний, а ці зараз, ці зараз скоренько перевірю. Добре. І так, перевірю я конденсатори. Цей пухлячок само собою. Ну і цей більше тридцяти Ом. Добре, випаюю і поставимо зараз на транзистор-тестер. Покажу вам.
Так, випаяв я конденсатори. Зараз покажу вам. Не знаю, чи о, ці ножки достануть. Але попробуємо. Що воно покаже. Взагалі щось покаже. тридцять один Ом. Капець. <laughs> Так, тепер другий. Тепер другий. Телевізор з дев'яносто, дев'яносто сім Ом. двадцять вісім мікрофарад. Я-я. Добре. Е, телевізор з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, є, є вже. Так, що я знайшов на замін? Я знайшов на замін. Тут що у нас тут є? Тут у нас є двадцять п'ять чотириста сімдесят мікрофарад. Я знайшов чотириста сімдесят на п'ятдесят. Нема у мене на двадцять п'ять, ну це може і краще буде. І маленький п'ятдесят на сорок сім мікрофарад. У мене є п'ятдесят на сорок сім. Добре. Е, покажу вам запайку. Так, дивимося. Полярність. Уважно треба дивитися, аби не перепутати. Так, розгинаємо і ставимо. Не знаю, він трошки вищий. Ну, я думаю, що критичного нема нічого. І запаюємо. Так, плюс-мінус. Плюс-мінус є. Беремо припойчик. Я користуюся отаким. Ну, таке. Може бути, може бути такий припойчик. Запаюємо акуратно.
Так. Перевіряємо полярність. Мінус, мінус. Є. І обкусуємо виводи. У мене є коробочка. Я виводив коробочку. Хочу порекомендувати такі кусачки класні. Ну, мені сподобалось. Як кому мені сподобалось. Так. <clears throat> Чистим трішки. Де у нас це все є? Е, я обдивився, паючки менш більш нормальні. Ну що, давайте я підзбираю і включу. Подивимося. Поставлю на паузу. І так, я підзібрав трішки. І що, включаємо? Ну, плата тут під коробку. Так, індикатор засвітився, зразу пішов в робочий режим. І все. І на цьому ремонт закінчу. Зараз я підзберу. Чи збираю далі? Збираю. Покажу. <clears throat> Або ставлю на паузу. І щоб добратися було, ще розкажу вам, до основної плати, треба було познімати оці всі, ну, монтажні кріплення, щоб витягнути плату на ремонтне положення. Тепер це все треба позакручувати. Так, впевнимося, чи все ми попід'єднували. Продовжую.
І так, перевіряємо додатково при е, остаточній зборці, збірці. Все, телевізор запускається. Робочий режим. Ну і все, і на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.